Друзі, всіх вітаю. Що виїжджаємо в трасу. Сьогодні вечором шеф набрав. Ну, як ввечері в 3 часа сказав, що виїжджаємо в трасу. Ох, це просто тріндець. Зібрався бігом в попихах, тому що, короче, за 2 часа зібрався, поїхав постригся, їдемо в трасу. І, друзі, сьогодні так совпало. Я зараз забираю буса, мені до шефа ще 50 кілометрів. І зараз Ілюха у Варшаві, тобто він може забрати дрон. Бо дома я б не знаю, як його переслати. А хочеться надіжними руками. Ілюха — це водитель, він возить людей з України. Він є в групі в Телеграмі у нас, так що присоединяйтесь, ссылочка буде в описанні. У нас сьогодні 5 число. Короче, що, будемо зараз їхати далі. Бачили, ребят, яку зробив красоту? Амбієнтна підсвітка, регулюється, різні цвета. Все не колхозно, красивенько все заліпив. Есть управление с телефона. Можем сейчас бачить, де це воно. Заходимо. Міняємо от в програмі амбієнт цвет, хто може бачити, можемо от вибирати і крутити. Вот така от штука на гольфу. Все красивенько заложив. Така прям подсветочка, як на Мерседесах. А ну-ка. А ну виключайся давай. О, задній он. Вот така вот, ребята, красота. В общем, що? Виїжджаємо, їдемо до шефа і забираємо буса, виїжджаємо десь до Познані. Ой, до Познані, кажу, на другу автостраду. І з Ілюхою десь зустрінемося перед Берліном. Так, Ілюха сказав, що доїде, спать не буде ставати. Поэтому, друзі, дронщик поїде виконувати свої задачі. Така от, це хорошо, бо я думав, оставлю в шефа, Ілюха коли їхатиме, а він їздить часто на Європу з України, людей же ж возить, і думаю, а шеф живе в мене біля другої автостради. Я думав, Ілюха забере. А в итоге мені сьогодні оставлять дрон не треба. Сьогодні ще лучше, ніж я даже міг вообще, в принципі, розчитувати.
Cały kraj, Panie Boże, zdrowie nam daj, resztę to ogarnę sam. Teraz czuję smak wakacji, wstaję rano, ale nie do pracy.
Під'їжджаємо уже до шефа. Вже 8 минут 9, йолки, мені ще до Берліна. Блять, сейчас ще вещи ці перегрузить, це просто тріндець. Так, а сейчас хоч буса знайти, хоч де цей бус стоїть. Блін, тягучки дорогою, ремонти таке. Чорті що. Шефа нема, шеф опять в Німеччині. Так, надо нам сейчас розвернутися, даби бусом виїхати і перегрузити вещи. Все, погнали до нашого бусика. Вещи перекинув, сейчас чуть-чуть разложу. І все. Зовсім трошки так роззуваємось. Мені цей раз обслужили агрегат на бусі, пройшов ТО, масла. Отака штука. Так, ладно. Саме головне, друзі, дрончика. Дрончика чуть не забули. Все, дрончик є. З Ілюхою скоро созвонимося. Де мені стать, бо в мене загрузка і так у Берліні. Де мені лучше стать, даби. Ой, я йому міг передати дрона. Так що дрончика ми сьогодні передамо і через пару деньочків він буде вже в Україні. Все, друзі, ну що, всім шершавий, мені теж. Ах, блін, на цьому корчу, звісно. Це не на гольфіку. Отдыхай, маленький. Я на 20 днів у трасу цей раз, не хочу більше. Ну все, друзі, поїхав я потрошки, бо ще треба заїхати балон заправити газовий. І, в принципі, все, шеф машину заправив, поэтому можна летіти сразу в сторону Німеччини. Їду по 92-й, от Познання в сторону Німеччини, 92-га націоналка.
Село Мостки, чи Мостки, чи Мостки. Заїжджаємо на Лас-Вегас. Заправка от по лівій стороні, може, хто не знає, балон заправить газовий. Он прямо на цій заправочці. Зараз станемо на паркінгу. Тільки тут налічка. Надо, зараз підемо знімемо налічки і заправимо. То тут заправляють балони. Заїхали, затарилися в порт 2000. Взяв тахобука німецького, даби в нас з поліцією не було проблем. І все. Колега з України, привіт. І летим до границі ще десь 60 кілометрів, навірно. Ух ти, скільки машин ГТВ буса цього. Заправлятися, я вже казав, не будемо. Затарився ще на 300 злотих. Коротше, затаранувся я цей раз нормально так. Сигарети ці до Айкоса вклади стоять капець, считайте, на 300 злотих. І на 500 сумарно з усім десь скупився. Отакий виїзд. Все, полетіли. Ну що, приїхали покамість. Прямо на границі з Німеччиною. Польська поліція контролює, забрали документи, паспорт і тому подобне. Стою, жду, вже минут 5. От сама границя. Перший раз у мене тут контроль. Уже без 10 12. Записали тахобучок. Тахобук всьому голова на завтра, щоб уже був. Ох, так, давайте подивимося, де скільки ще до нас їхать Ілюхи. От хорошо, що є такі проги. Так, де це? Познань. Щось нікого немає. Що це за глюк? Ну, роздуплясь. О, єсть. Так, Ілюха. А, так Ілюха їх і вже ще трошки осталось. 180 кілометрів. Ну, 2 часа, тем не менее, йому їхати. А, це безплатними. Ну да, десь 2 часа, плюс у нього зупинка буде ще 15 минут заправка. В общем, лягаємо спать, приїде, буде нас будить. Ой, я стелюся. Готовим дрончика.
Туда, так от, сюди, оп, ложим дрончик і хай жде. Час 40. Набирав Ілюха, сказав 10 минут. І він тут. Вдіваємось, зустрічаємо. Все, Ілюха вже зараз буде заїжджати на паркінг. Ну, а от і Ілюха. <laughs> А, який пасажирський. Фіга собі мерсяка. <laughs> Ілюха, 2 года не пройшло. Привіт, братан.
Здорово.
Як?
Як?
Та я то як, що таке, то спав, то не спав, таке щось. Ти як?
Та як, блядь, воно полторуху вже йобнуть.
І ти не спав?
Ще ні. Ну така погода, що я думаю, може зараз і завалю туди.
Так, Ілюха, давай. А ти як, типа, ну, вас як, типа, захотів ліг спать?
Да. Ні, ну ми ж не роботи, є, ясно.
О, бляха.
А ну що, знімаєш?
Конець.
Торжественне вручення.
<laughs> Торжественно, да наконец-то. Ёпта.
Твій холодос.
А що тут дивиться? Так, я вже відео знімав, я вже на ньому літав, вже провіряв.
Да.
Так, де це?
Що, чотенький він?
На 4 кілометра сніма відео нормально, а я ж таки не курю.
Дай тобі українську сигарету. А, все.
Так.
Це нас зараз знімає чи ні?
Да.
Інтересно, я ти сигарети достаю, виріжеш.
Та ради бога, що ж. Так, це у нас малиха. Це у нас пульт. Це у нас раз, два, три батареї я підписав, зарядив повністю.
Батареї. Угу.
Вони тут, ну там розберуться.
Та да. Там.
Зарядка, зарядка. А як воно, погоди? Де це воно? Це джойстики. Де воно, блядь? А, от шнур. От, типа шнур, от вона ж і зарядка.
Угу.
Тут Type-C-шна, типа вот вона сюди вставляється.
Та хай розбираються люди, кому воно нужніше.
Ну, в общем, типа по комплектності.
Вони, я думаю, розберуться.
Да.
Я в нас поїхав, я в городі попробував, як воно, поїхав на річку.
Ага.
Ну, у мене відео, в принципі, вийде. Тут якісь документи. Я відкривав. Ой, якась макулатура.
То все фігня.
То що?
Не рішили, куди, що, де, як.
Ілюха, ще ніхіра не рішили. Вообще, ще даже не знаю, що да як.
Я ж кажу, в теорії можна брата спитати. Він зараз воює. А друге, ще забирають ось в армійку брата мого лучшого друга. Завтра на медкомісії.
Ну, якщо типа напередок десь, то 100%.
Ну, братана на Донбас перевели. Я не знаю, де саме, він не признається.
Ну. Бо в мене.
Він під Сумами був на кордоні, а зараз на Донбас десь перевели.
Все.
Зв'язку, я під'їду додому, наберу і будемо щось думати.
Добро, Ілюха.
Все, давай ще раз зв'язок.
Все, шершавої, давай.
Все, відпочивай, дякую. Дає.
Їдь поспи хоч трохи. Та ж так. Все, Ілюх, боже, 2 годи не бачилися. З початком війни. А робили в одній фірмі на бусі. А Мерсік такий виглядить шикарненько. А, йопта, дракон. Ай-рай. Ай-ра-ра-ра-ра. Ах, Мерс, Мерсик, симпотний. Все, удачі. Так, друзі, у нас тим часом 2:13. Ідемо досипати ще 3 часа. Тепер всім доброї ночі. Дрон передав. Ой, тепер можна з чистою душою лягати відпочивати. Добрий ранок. 6:05. Блядь, чувствую себе як кусок гівна. За тиждень булки розслабив вдома. Вдіваємося, їдемо на загрузку. Так, що, приїхав уже, грузим 5 палет. Не зміг стати під рампу, бо дуже високо. Я під'їхав, він каже, підніми її. Куди я підніму? У мене що, пневма є. Так.
Ну що, ребят, отправив логістам уже, жду отмашки. У нас достава безпосередньо. Сьогодні до 17:00 вигрузка. 670 чи 645 кілограм. Летим в Ульм. 5 палет. Їду вже як китаєць. Ох, і непривично, конечно. Булки підрозслабив за тиждень. З вечора ще Ілюху як ждав, ще так, вспів заснуть, там часа півтора поспав, а Ілюха поїхав і не міг заснуть. Практично не спав. У мене 3 часа тих було. З'їжджаємо на паркінг. Зараз щось будемо перекусимо, щось поїмо і поїдемо далі. Виїхав уже на автостраду. І в нас 402 кілометра пряма. А сумарно 598, було 610. Такі діла. Ще 18 кілометрів мені осталось. Ой, блін. Друзі, я ще жию, курва. Вже, блін, так рубає, що просто капець. Мало поспав, але в мене сьогодні що один робочий день, оце 600 кілометрів у мене сьогодні. І все, ну, вже мене ніхто сьогодні не трогав. Зараз без 10 3, в 3 я приїду вже на вигрузку. Ой, без 10 3 я приїду на вигрузку, це вже приїзд показує. І все, загрузка в мене буде в понеділок в Регенсбургі, тут з Ульма до Регенсбурга, я не знаю, з 150, 2 кілометрів. Зараз вигружаюсь і не знаю, побачу, заїду, заварю кави, бо я каву не заварював, не хотів. Зараз заварю кави, може постою роздуплюся і може ще доїду під загрузку ближче. І все, і до понеділка будемо, в принципі, чилить. Та й таке, зараз уже будемо з'їжджати з автостради на Ной-Ульм, а вигрузка в мене в Ульмі, то воно все в кучі, можна сказати, два городка. Уже під'їжджаю до фірми вигрузки. Меркел чи Міракл, Меркел не.
Ах, як не странно, за всю дорогу не було пробочок. Раз стали на буквально 15 хвилин. Ремонт, ну, ремонт дороги обичний, так в принципі жодної пробочки не було. Так, а ну тут. О, так, ні, не тут, а трошки дальше. Я забувся, це, блін, наша постоянна фірма, ми возимо, а я з той сторони завжди заїжджаю, бо навігатор веде неправильно. От тут треба заїжджати, тут і Тева, все в одному. Беремо цемерки, паспорт і йдемо на реєстрацію. Що, вже вигружаємося. Під'їхав під рампу, поставили противооткат, все зеленим світить. Ждемо, поки вигрузять. На вигрузку нас не пускають. В документах так і указуємо. Якщо нас не пустили на вигрузку, так і пишемо. Не присутствував во время там вигрузки чи загрузки, даби избежать відповідальності, бо в мене вже була трешова ситуація, я вам про неї розкажу, і слава Богу, пронесло. Ну що, у нас 15:30, ми вже вигрузились. Дольот мені 230 кілометрів. Сьогодні, як бачите, п'ятниця. Зараз виїду за Ульм, десь на автостраду стану і буду шукати паркінг. Тому що це чи не одне із главних на вихідні знайти обалденний, толковий, хороший паркінг. Тому їдемо, вже мені отмашку дали, я до понеділка вільний. Зробили роботу. Ну, в першу очередь заїду поп'ю кави, бо таке состояние. Можна вже лягати спати, але я знаю, що зараз вип'ю кави, роздуплюсь та й полечу собі далі. Ну що, у нас маленький переривчик. Зупинився на каву. О, Боже, як за цілий день, яка ж вона вкусна. Шукаю собі паркінг зараз, моніторю. Короче, я через транспаркінг шукаю, мене дебрями веде до Регенсбурга, показує паркінги в дебрях. Я зараз поїду до Мюнхена, і від Мюнхена там уже стану і включу найти по маршруту, і хай мені там уже шука, бо мене веде дебрями 166 кілометрів тут. Не особо мені сюди хочеться їхати, якщо чесно. Поэтому Їдемо до Мюнхена і там уже включуся. Зараз поп'ю каву, трошки передихну та й їдемо. 18:05. Я вже за Мюнхеном на здоровому паркінгу. Дуже здоровому. І там ще друга його часть. Туалети на заправочки, туалети тут, один там дальше. В общем, чистенько, уютно, хорошо. Зараз вечеряю і лягаю, друзі, віддихати. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на групу в Телеграмі. А я вже за сьогодні трохи видихся. Буду кушать і лягати відпочивати. До зустрічі в наступних відео.